Отже, друзі, другими гостями на сьогоднішній ранок сьогодні є Дмитро Горошко, організатор конкурсу, про який ми зараз поговоримо, та хореограф Владислава Медведовська. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як настрій?
Ранковий.
<laughs> Не виспалися. Скажіть, виходячи з того, що сьогодні 1 вересня, чи пам'ятаєте ви свої перші вересні, можливо, свій перший похід у перший клас, можливо, щось смішненьке із шкільного життя, ось так можна навскідочку зараз, да, пригадати, якийсь, можливо, курйозний випадок, там, не знаю, банти,
Записи
Пам'ятаєте?
квіти там.
щоденників, так.
Ну, что касается меня, я любила ходить 1 сентября в школу, я ждала этого дня, меня мама одевала во все новое, я помню, я была такая счастливая, а вот 2 сентября не <laughs> хотелось идти в школу, это я запомнила.
Прийшли, навідалися, так досить, <laughs> закінчилося.
Я навіть цього не пам'ятаю. Пам'ятаю, щось таке світле, таке радісне, ну, як ще зовсім маленький.
Безтурботне.
Да, а чим якби дорослішав, тим мені це якось так не цікаво було. Тих історій, про які ви розповідали, типу там проткнуть олівцем ногу,
Ну, це Пашка
Ну, це дуже
якось,
бешкетував, так.
страшне.
може, я забув, але я такого теж не пам'ятаю, щоб так прямо.
Песиків, котят до школи не носили, да, щоб пригріти трошки.
Ні, ні.
Ну, гарно навчався.
Такий ординарний такий був.
Так, окрім навчального року, розпочинається також танцювальний сезон. Чи готові ви до нього?
Починається. Все літо готувалися, безперечно, готові. От 5 вересня, до речі, хотіли б запросити бажаючих до нас на відкриття Bomond Dance School. У нас новий зал зараз на Сєрова 14, дуже комфортабельний. От Владислава Медведовська буде викладати джаз, безкоштовний майстер-клас з бродвейського джазу. Розкажіть, будь ласка.
Угу.
Я преподаю классический джаз, направление все джаза. В частности, в Bomond Dance School я буду преподавать бродвейский джаз, поэтому приглашаю всех, буду рада видеть.
Угу.
Всех желающих. Это бесплатные мастер-классы, поэтому и не только джаз будет проходить, будет проходить еще классический танец и локинг. Поэтому будут многие люди удовлетворены тем, что
Угу.
Да, різні стилі, абсолютно.
вот какие стили.
Наскільки, до речі, саме цей стиль, я не дуже багато про нього чув, наскільки він є складним у порівнянні з іншими стилями, і що потрібно людині для того, щоб опанувати цей стиль? Потрібна якась специфічна підготовка, потрібно мати якісь навички?
Конечно, нужно иметь подготовку. Я не могу сказать, что он там сложнее, чем другие стили бродвейский джаз.
Угу.
В каждом стиле есть какая-то техника, экзерсис, да, то есть мы готовим тело к этому. В каждом стиле есть такая. То есть чтобы танцевать и иметь какой-то уровень, конечно, нужна подготовка.
Угу.
Ну, этим мы, собственно, и занимаемся. Сначала мы идем по этапу, то есть мы сначала даем начинающий уровень, потом развиваемся.
Поступово, поступово, поступово.
Да, поступово, поступово.
Так, ну я так розумію, стартує серія безкоштовних майстер-класів, а потім відкривається вже танцювальний сезон, так?
Так.
Розпочинається навчання. А розкажіть більш детальніше про конкурс.
Так.
Дивіться, продакшн студія Way2Dance разом з танцювальною школою Bomond, до речі, оголошує конкурс на кращу ідею для відеокліпу. Тобто ми запрошуємо хореографів, танцювальні колективи, творчі об'єднання, які використовують хореографію для своїх там ідей, планів, подати заявки, подати свої ідеї. Протягом місяця ми приймаємо ці ідеї. І наприкінці місяця журі, до якого будуть, я ще не знаю, хто входить, але якісь такі творчі, видатні особистості нашого міста оберуть саму креативну ідею. Ну, що це може бути? Це може бути якийсь storyline, там, сюжет. Це може бути просто мініатюра, але шикарно станцьована. Я не знаю. Це залежить конкретно від конкурсантів, від їх креативності.
Фантазії, да, на що вистачить.
Так. Ми не обмежуємо конкурсантів віком, тому що, ні, зрозуміло, з професіоналами працювати зручніше, але наразі дуже багато і підлітків, і навіть дітей дають, ну, дуже серйозний матеріал.
Угу.
Ми не обмежуємо їх якоюсь принадліжністю до якихось стилів, будь ласка, що народні танці, що класичний, що джаз.
Угу.
Головне, щоб це була якась, ну, цікава ідея, да, і виконання, безумовно.
Ідея, так?
Угу.
Тобто це не має бути самодіяльність, це нам не цікаво. Ну, що ще сказати? Вся інформація про конкурс буде найближчим часом опублікована на сайті Bomond in UA, на сайті нашої школи. А там ну, будуть умови конкурсу, заявка, якийсь формат. Конкурсанти можуть надсилати, якщо у них є можливість відзняти відео, там якесь непрофесійне, то вони можуть надсилати його як відео, або можуть приходити безпосередньо на preselection, які там будуть оголошені з цими журі.
Угу.
Да, ну і той проєкт, що обере журі, потім силами нашої продакшн студії та, ну, можливо, організаціями, які будуть залучені з нами до цього проєкту, ми відзнімаємо кліп і презентуємо його публіці.
Угу.
Буде відбірковий тур, і він буде тривати місяць.
Місяць. Да.
Коли ж стартує, коли ж початок?
Сьогодні, так.
З 1 вересня, так?
Ми трохи <laughs> якби планували трохи пізніше розпочати.
Тобто вже можна заявки.
У нас наразі, я ж кажу, немає ще ні копірайту там готово, все. Але якщо ми от уже сьогодні це сказали, то сьогодні з 1 вересня. Триватиме місяць, і наприкінці от вересня, я думаю, вже буде видно, хто. Я думаю, вже буде видно, хто переможе і кого ми будемо знімати.
Угу.
Чи є якась певна реєстрація учасників? Куди відправляти відео?
Так, сайт www.bomont.in.ua.
Все на сайті.
Там буде інформація, да, і там буде якась форма заявки, найближчим часом виложена. Ну, наразі цим займаються.
Угу.
А чому ви вирішили створити такий конкурс?
Безкоштовний, так.
Знайти талантів, допомогти талантам, показати, що у нас є професіонали, або показати те, що молодь у нас дійсно є таки активною, і вони можуть навіть позмагатися із професіоналом. Яка ось мета, що наштовхнуло вас на створення саме цього конкурсу?
Так ви відповіли на своє питання самі.
Та я ж не знаю, що я прав, я тут...
Так нечесно. <laughs> А що мені тепер казати? <laughs> Ні, ну розумієте, якби у хореографа, ну в житті хореографа відео наразі це дуже важливо, тим більше зараз в digital епоху. Якби раніше, коли там не було відеокамер, то зрозуміло, станцювати можна тільки вживу. Але наразі, якщо немає відео, немає хореографа, як нема бумажки, немає чоловіка, да, в Совєтському Союзі, там, то відео дуже важливо. І, на жаль, у Дніпропетровську при, ну, дуже великій кількості танцюючих людей, у нас, ну, дуже танцююче місто, більше аніж 120 якихось закладів, там, студій, шкіл, досить мало виходить відео у порівнянні, наприклад, з Києвом. Ну, там зрозуміло, там багато закладів, де навчаються режисери, наприклад, да? Ну, їм треба зробити якусь курсову роботу. Вони там якогось приятеля позвали зі школи і шикарні зараз знімають. У них кожного тижня, ну, кожного місяця це точно, виходять, ну, класні кліпи. Так сидиш і так, ну, заздриш. У нас, я вважаю, танцюють на серйозному рівні у місті. Ну і да, ми хочемо показати, що у Дніпропетровську є що знімати.
Ну, а ви особисто, коли виникала ця ідея створення цього конкурсу, чи були у вас якісь певні ідеї вже щодо переможця? Чи є у вас особисто якісь певні критерії до стилю, можливо, до жанру?
Ні. Ні. Ну, як? Я очікую від цього конкурсу щось таке неординарне. То, чого я не можу очікувати, розумієте?
Потрібна буде, повинна бути якась родзинка, да, я так розумію, то щось незвичайне, те, що вразить.
Так, якийсь меседж. Безперечно, якийсь меседж. Тобто людина має щось дати таке, чого раніше не було. Це було б цікаво. Але я ж кажу, якщо ми просто відзнімемо там філігранно станцьовану якусь мініатюру, єдине, чому ми просимо, якби обмеження, це по часу. Якби знімати фільм наразі у нас ресурсу немає. Я думаю, за 5 хвилин можна розказати коротку історію, цього має вистачити. Ну, там 5-6, я не знаю.
Угу.
Це може бути зйомка на студії, це може бути зйомка open air де-небудь. У нас шикарні на Дніпропетровщині, ціла куча, да, різних абсолютно там зон.
Краєвиди, все де
Ну, можна вибрати що завгодно, і скелі, і пісок. Головне, щоб хореографія була мовою. Тобто це не співи, це не декламації, це не малювання, а основне – це хореографія. Люди можуть робити ф'южн, залучати ще якісь інші. Це якби ми в цьому не обмежуємо, але хореографія – це основна мова.
Ну, ось, припустимо, все зробили, все вдалося, обрали переможця, відзняли певний фільм, відзняли, да, якийсь кліп. Що далі?
Переможець отримує танцювальний колектив, да, там якась танцювальна школа отримує цей кліп. Що з ним далі робиться? Це залишається у них просто в пам'яті або для їх подальшого розвитку. Вам своєрідна реклама, чи, можливо, цей кліп можна далі якось просувати і вже є якісь плани на це?
Ну, безперечно, постпродакшн — це досить, ну, ви ж знаєте, як медійщики, що постпродакшн — це те ж саме, що і продакшн. Тобто можна витратити тиждень на зйомки, а потім рік працювати з цим матеріалом. Безперечно, це залежить від того, хто буде переможцем. Тому що якщо людина хоче собі просто там на пам'ять, на флешечку і внукам показати, ну що я можу зробити? Але можна це ну, якби досить широко розповсюджувати.
Використати.
Да. Ну, якби це пілотна версія наразі, досить, я би сказав, така, ну, зненацька, так ми от вирішили, готуватись треба більше. Але якщо вона буде вдалою, то, ну, я бачу розвиток у проєкту досить такий цікавий. Тобто ми можемо задавати вже в майбутньому теми, тематику. Наприклад, це має бути щось там, да, або присвячувати якомусь там персонажу, комусь відомому.
Проте, проте, проте.
Ну, в такому плані.
До речі, зазвичай те, що спонтанно робиться, воно завжди виходить досить таки красиво. Я іще що хотів спитати. Для створення такого проєкту потрібна команда професіоналів. Да? У нас ця фраза є крилатою тут на державному, ну це таке. Але ви ж хореографи, вам потрібен хто? Режисер, вам потрібен професійний оператор, професійний піарщик, я не знаю. А де ви набираєте цих людей? Адже я розумію, що навіть якщо ви різнопланові люди, але все одно ви операторами, ну, не дуже складно працювати.
Ну, дивіться, я ж на початку сказав, що це робить продакшн студія Way2Dance. Це один з перших публічних проєктів, хоча до цього було декілька цікавих проєктів. На кшталт «Танцювальний дайджест» ми випускали маленьку таку аналітичну програму. І «Кращий танцівник нашого міста», такий конкурс ми робили з Самарію Новомосковську. Ну, як ми стали командою професіоналів, як би я це назвав? При творчій спілці майбутньої хореографії досить багато проходить різних заходів, які треба знімати. Спочатку це було дійсно, ну, хореографи, які нічого не знають, дзвонять там: "Павел, а є камера", там, или "Петр, приїдь там, фотоапаратом зніми щось". Але потім отак от поступово, тобто десь у 2011 році, здається, ми відзняли вже свій перший блюрей. Ну, не відзняли, зробили. Тобто не просто там відзняли на три камери з монтажом, а зробили це вже в якості Blu-ray. І з того часу ми декілька концертів в рік ми знімаємо вже як Blu-ray. Ну, тобто воно сталося само по собі таким чином, що зараз є декілька режисерів монтажу. Ну, піарщиком я це не назвав, у нас є Таке щось на кшталт контент-менеджера, але ми шукаємо нового контент-менеджера. До речі, якщо комусь ця ідея цікава, ми запрошуємо до співробітництва. Ну, наразі цей проект безкоштовний, але ми, можливо, не всі будуть <laughs> проекти безкоштовними. У нас є свої оператори, Владислав Матвієнко, до речі, який конкретно спеціалізується на хореографії. Ми багато залучаємо операторів з різних команд на Дніпропетровщині. Є свої камери. Якщо нам треба щось таке складне, на кшталт там якогось крану, ну, орендуємо, це ж не проблема. Тобто ця команда професіоналів, вона виникла, тому що, знаєте, як <laughs> нема грошей наймати, ну, справжніх професіоналів, тому що ви ж знаєте, скільки це все коштує. Там і $1000 може спокійно вийти за 3 хвилини. І ми якось отак от ними стали. Ну, не ними стали, я би сказав, да.
Самі поступово вчитеся.
Так.
Скажіть, ось у мене, ну, таке, можливо, не зовсім хореографічне, але оператор, який знімає хореографію, це ж людина повинна розумітися не тільки в операторському мистецтві, а розумітися в хореографії.
Знатись, так. От зараз ви чітко ну, якби побачили ну, мету цієї продакшн-студії. До речі, ну, це не є велосипед, ну, ми нічого такого не видумали.
Угу.
На Заході, в США і в Європі є кілька подібних продакшн-студій, які конкретно спеціалізуються на зйомці чогось, що пов'язано з танцями. Тому що не треба знати, як воно звучить. Скажімо, якщо оператор стандартний, він знімає, він реагує більше на плани, на те, як на світло, там, ще на щось.
Угу.
Ми реагуємо на музику, по-перше, на те, як рухається танцівник. Якщо він заходить на діагональ, ми розуміємо, що треба перестроїтися, він буде рухатися по діагоналі. Тобто у нас є свої якісь правила, які можна знати тільки коли ти працюєш у цьому.
Ну да, тут.
Знову ж таки, дуже важливий біт. Тобто це всі мають бути, ну, трохи музикантом чути. Ну, якось так.
Ні, ну цікаво.
Ну, команда професіоналів, так.
Ну, рано ще казати прям так професіоналі. От коли от буде оцей реалізований кліп, от, тоді подивимося, який.
Ну, питання щодо переможця, от людина, яка зробить найкреативнішу ідею, чи може вона розраховувати на захист авторських прав цієї ідеї? Хто буде займатися саме постпродакшеном?
Ну, у нас є агенція, яка займається очищенням прав. Тобто там буде, я так розумію, якась музика, якщо це там Scorpions, то треба буде звертатись до них і так далі. Є юристи, я, на жаль, знаю про ці питання, але не досить компетентний. Не вистачає у мене там місця, щоб ще і юриспруденції. Ну, є люди, які будуть за це відповідати. Безумовно.
Але такий момент присутній все-таки, є щось.
Звісно, да. Ми ж не...
Все продумали.
Так, давайте іще раз наостанок нагадаємо всім нашим глядачам, скільки буде тривати ця ідея, що потрібно зробити і куди надсилати свої певні якісь заготовки.
Триватиме конкурс місяць. Ми приймаємо заявки з сьогоднішнього дня. На сайті Bomond.in.ua найближчим часом з'явиться інформація щодо умов, щодо форми заявок і таке інше. Ми будемо раді бачити ваші ідеї, ваші ідеї.
Креативні думки.
Так.
Дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас на цікаву розмову. Друзі, нагадуємо, що гостями нашої ранкової програми сьогодні був Дмитро Горошко, організатор конкурсу та хореограф Владислава Медведовська. Дякуємо вам за цікаву розмову і за те, що завітали до нас зранку.
Вам дякую.
Ну і очікуємо вас у нашій студії з результатами для того, щоб подивитися саме той матеріал, який буде готовий.
Так, уже з кліпом.
Обов'язково прийдемо.
Дякуємо дуже.